Вітаємо! Це відеоінструкція, як встановити Zoom на ваш комп'ютер з операційною системою Windows. Перше, що нам потрібно зробити, це відкрити браузер. Нам підійде будь-який браузер, неважливо який. Знаходимо встановлений у нас браузер та запускаємо його. Після відкриття браузеру вводимо на нашій стартовій сторінці такі слова. Якщо вам потрібно, ви зверху можете натиснути на плюсик та відкрити нову пусту вкладку таким чином. Після цього вводите наступне. Англійською пишете Zoom та натискаєте Enter. Після цього у вас з'явиться пошуковий результат. Зверху перший же ж результат у першому рядку має такий вигляд. Натискаєте по ньому один раз лівою кнопочкою миші. Після цього у вас відкриється сайт Zoom. Далі, після його завантаження, зверху знаходите таку кнопочку, яка має назву Resources. На жаль, на даний момент сайт Zoom не має української мови перекладу, тому ми приводимо приклад встановлення саме на англомовній версії сайту. Наводимо на цей пункт і внизу ліворуч у з'явившомуся меню знаходимо ось такий напис Download Zoom Client. Опускаємося нижче, нас цікавить саме ось цей синій напис Download Center. Натискаємо один раз лівою кнопочкою миші, у нас запускається розділ сайту, з якого ми завантажимо Zoom. Зверху знаходимо напис Zoom Desktop Client. Нижче знаходимо синю кнопочку Download. Саме вона нас цікавить. Натискаємо на неї один раз лівою кнопочкою миші. Далі програма може запитати, а може і одразу автоматично завантажити ваш файл. У даному випадку програма запитує, куди завантажити файл для встановлення Zoom. Натискаєте одразу «Зберегти». І у нижньому лівому куті у вас з'явиться іконка завантаження програми Zoom. Наразі, коли вона зміниться на, ось як ми бачимо, таку синеньку іконку, це означає, що програма вже завантажена. Після цього один раз лівою кнопочкою миші натискаємо на цю іконку, і в нас відкривається панель із встановленням Zoom. Зачекаємо, доки він встановиться. Після того, як процес пройде, він зникне та з'явиться ось таке віконце. Одразу внизу праворуч натискаємо на цю синеньку кнопочку.
Після цього згортаємо браузер, і у нас буде відкрите ось таке віконце. Але у випадку, якщо воно не відкрилося, або ви його закрили і не знаєте, не бачите, як відкрити знову Zoom, вам потрібно знайти його іконку на робочому столі. Бувають випадки, коли його не буде на вашому робочому столі. У випадку, якщо іконки Zoom на вашому робочому столі не з'явилося, знаходимо у нижньому лівому куті кнопочку меню «Пуск». Ось вона. Натискаємо на неї і внизу, майже в самому низу списку, шукаємо Zoom. Ось він. Натискаємо один раз лівою кнопочкою миші і знаходимо ось він. Іконочка програми Zoom. Наводимо на неї, затискаємо лівою кнопочкою миші та перетягуємо на простір робочого столу. Відпускаємо. І ось вона, наша іконка програми Zoom. Якщо після встановлення вона автоматично у вас з'явилася на робочому столі, попередні дії із перетаскуванням із меню «Пуск» ви можете не робити. Надалі, щоб запустити програму «Пуск», вам потрібно просто навести на її іконку і двічі натиснути лівою кнопочкою миші. У вас з'явиться наступне віконце. Як підключатися до конференції Zoom, ми розповідаємо у наступному відео. Посилання на це відео з'явиться у верхньому правому куті цього відео. На все добре і пам'ятайте, складно не значить неможливо.